Всім привіт! четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо акумуляторну батарею Ego для електроінструмента, кого є такий в наявності. два і п'ять ампер часа п'ятдесят шість вольт. Іде дана батарея в такі от упаковочні коробочки. Маємо гарантійний талончик та керівництво з експлуатації. Це, друзі, тут є на українській мові. Досить доступно ро-, розписано. Так що, купивши батарею, подивіться, як користуватися. А то ми завжди починаємо тоді читати, коли появляються які-то питання по нашому інструменту. В даному случаї по акумуляторній батареї. Використовуємо тільки той зарядний пристрій, який пропонується для даної батареї. Подивимося тут з цієї сторони. Отак воно виглядає. Друзі, всім мирного неба та гарних покупок. Заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайті скрізь одинакова. Да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба та гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.